Сьогодні розкажемо про таке: 15 кримінальних проваджень обласні правоохоронці звітували про роботу під час президентських виборів. Волі виявлення, які здійснили наші громадяни, були захищені, гарантовані. Хоча б це було і не так, то і просто. 56 випадків підпалу. Саме стільки разів лише за останні тиждень у Кривому Розі горів очерет. Буває все живе, що не встигло знайти порятунок під нищівного вогню. Фінішна пряма. Ремонт амбулаторії номер 5 біля другої дитячої міськлікарні завершується. Около 30 тисяч дитячого населення. Вони будуть ходити в комфортні, красиві умови. Питальніше про ці та інші події. Далі. Я вітаю усіх головні новини дня. Що минає у викладі журналістів першого міського у студії? Працює Наталя Болдинська. 15 кримінальних проваджень саме стільки відкрито справ правоохоронцями у день виборів у Дніпропетровській області. Загалом по області 31 березня надійшло більше. 300 скарг стосовно порушень виборчого законодавства. Про це заявив заступник начальника головного управління національної поліції Дніпропетровської області. Найчастіше громадяни зверталися до правоохоронців стосовно прихованої агітації, відсутності своїх даних у списках виборців, фотографування бюлетенів. Були і спроби винести їх за межі дільниці. Правоохоронці зазначили, загалом з початку виборчої кампанії в області відкрито 29 кримінальних проваджень. Вибори пройшли демократично і волевиявлення, які здійснили наші громадяни, були захищені, гарантовані. Хоча б це було і не так, то і просто, оскільки дуже велику кількість забезпечувало охорону громадського і публічного порядку безпосередньо поліцейськими і іншими працівниками міністерства, в загальному було залучено в день виборів 11 тисяч. 483 працівники правоохоронних органів Нові назві області бути. Конституційний суд визнав правомірним законопроект про перейменування Дніпропетровської області. У Січиславську таке рішення прийняли 2 квітня під час розгляду законопроекту у Конституційному суді України. На засіданні суду більша частина його представників визнала, що документ відповідає нормам Конституції України. Відповідне рішення опублікували на офіційному сайті відомства 3 квітня. Тепер народні депутати можуть прийняти цей документ як закон, але для цього знадобиться дві третини голосів парламенту. Нагадаю, у січні 2018 року на ім'я президента України була зареєстрована петиція про перейменування Дніпропетровщини у Січиславську область. Проте тоді документ не набрав необхідної кількості підписів. Контролювати ціни на популярні ліки Кабмін ухвалив програму держрегулювання вартості лікарських засобів, що входять до національного переліку. Ще більше 400 медпрепаратів. А от найпопулярнішими серед українців є близько 60 лікарських засобів. На них і буде розпосюджуватися державне регулювання цін. Відбуватиметься воно з 1 липня цього року. Контролюватимуть за моделлю референтного ціноутворення це, коли вартість на ці ліки порівнюється із цінами у п'яти сусідніх країнах, а саме у Польщі, Словаччині, Угорщині, Чехії та Латвії, з цими показниками держава й буде визначати вартість цих медпрепаратів в Україні. Референтна ціна буде встановлюватись як гранично лише для тих еменен та форм випуску ціни, на які в Україні, за даними Прозоро, є вищі за референтну. Там, де ціна не є вища, там буде ринковий механізм регуляції ціни, тобто референтна ціна поки що встановлюватись не буде. Нова покрівля, система опалення та оновлені кімнати. Ремонт амбулаторії номер 5 біля другої дитячої міськлікарні лікарні вийшов на фінішну пряму. В оновленому медзакладі будуть обслуговувати до 50 тисяч мешканців довинцівського та металургійного районів. Будівлю збудували у 1983 році. З тих пір в ні жодного разу. Не проводили капітального ремонту і тільки два роки тому розпочали масштабну реконструкцію. Окрім капітального оновлення фасаду та внутрішніх приміщень, додатково облаштували пандуси. Тепер тут створені всі умови для прийому пацієнтів-візочників. В этом здании на двух этажах будет находиться амбулатория, а на третьем этаже будет находиться КДЦ детской больницы. То есть узкие специалисты тоже получают за городские деньги хороший ремонт, и детки, будут которые здесь обслуживаются, обслуживаются здесь все дети, на территории, проживающие на территории пятого центра, частично четвертого. То есть тут обслуживается около 30 тысяч детского населения. Они будут ходить в комфортные, красивые условия. Холі замість звичної реєстратури буде ресепшен. Крім того, ще встановлять мультимедійні дошки оголошень, кулери з питною водою, дитячі ігрові зони з відповідними меблями та мультфільмами на екранах. З міського бюджету на реконструкцію амбулаторії номер 5 виділили 14 мільйонів гривень. На закупівлю необхідного обладнання витратили до 3 мільйонів. Свою роботу амбулаторія розпочне наприкінці квітня. Я думаю, що К концу апреля мы откроем амбулаторию для посещения еще 10 тысяч жителей двух районов – Долгинцевского, Металлургического. Люди получат еще доступ к семейным врачам более комфортно, более удобно, со всеми необходимыми услугами. И прием врача, и дневной стационар. 56 випадків підпалу саме стільки разів, лише за останній тиждень у Кривому Розі горів очерет. І це лише кількість офіційних звернень до служби порятунку. Останній взагалі був біля заправки, і лише вчасне гасіння врятувало від катастрофи. Хто чому та навіщо підпалює очерети, до яких жахливих наслідків це може призвести, розкаже Олена Трунова. І ті, хто підпалює очерет, отрує всіх навколо та вбиває все живе, що не встигло знайти порятунок від нищівного вогню. Знайомтесь за Петром. Він щодня ходить до ріки, годує рибок. Але нещодавня пожежа, котра тут сталась, його вкрай налякала. Бо, як він стверджує, страждають від цього усі навколо. Від того, що підпалюють камеші, всі страдають. І люди, і птиці, і риба, і... І не, тут трава, все страждає. Та це не єдиний випадок підпало очерету. Лише за останній тиждень в місті зафіксовано 56 таких правопорушень. Люди припускають, що це можуть бути підлітки або ж безхаченки. Та це нікається оті бомжи. Вони ж там біля річки постійно там в камишах сидять. І вже не раз, Уже й пожарну колись визивали. Там так, так горіло, що взагалі. Точніше те, що Наслідки підпалів негативно впливають на навколишнє середовище. Дим отруює повітря, ним дихають люди, а від цього страждають їхні легені. А ще дим від вогнища в триста разів шкідливіший аніж сигарети. У час спалювання в воздух літає все, то що накопило накопіло заліта за то время, поки вони вот были. А в нашому місті, там, де екологічна обстановка не зовсім не здорова, це, звісно, очень опасно. А скільки живих організмів страждає? Це фото їжака, який постраждав від таких підпалів. Так, він вижив, але існування з такими травмами важко назвати життям. Ваві м'ято в пожарах. Стр страдає більшого количество живих організмів. Ті, які проживають в, в этой Росії, ті, які починають розмножуватися, прилітають птахи і починають розмножатися, деякі мишки заходять розмножати, а також змії. Окрім того, такі підпали заради розваги можуть призвести до катастрофічних наслідків. Наприклад, це очеред горів примісінько біля заправки. Якщо б вогонь дійшов би до неї, це могло б призвести до трагедії, як, от, наприклад, днями на одній з заправок Кропивницького. Закликаємо мешканців міста бути побережними під час використання відкритого вогню, а також ні в якому разі не випалювати навмисно на сухостій та не спалювати сміття як на власних приватних угіддях, так і на території організованих смітників. Тому перед тим, як кинути сірник в очерет, добре подумайте, якими наслідками це закінчиться. Олена Трунова, Роман Кравченко, Віктор Зубченко, Першимський. Замість котів пацюки. Саме такі тварини бігають по подвір'ю будинку номер 50 що на проспекті Гагаріна. Люди скаржаться, що у їхньому дворі вже майже рік не прибирають сміття. Через бруд навіть завелися щури, які перебралися до самого будинку. Також через безлад на смітнику у дворі оселились безхатченки. Що кажуть у керуючій компанії та хто має облаштовувати майданчик для сміттєвих контейнерів, дізнавалась Галина Ганзенко. Люди самі їх засипають уже і стеклами, і різними отравами, Но одну полчаса норку засипаєш, ані роють подземної хади пасте на У нас в під'їзді крису гуляють. Це мешканка одного з будинків по проспекту Гагаріна розповідає про щурів, які мешкають на смітнику. Місцеві запевняють, тут вони живуть замість котів. Кожного дня, коли люди викидають сміття, зустрічають пацюків в їх же норах. У нас рядышком находится детская площадка. Вот мы живем в 50-м доме, и дети у нас постоянно здесь гуляют. Мы этой дорогой ходим в школу. Другой дороги у нас нет. Мы постоянно идем через мусорник. Перед нами бегут крысы. У меня дети спрашивают: Мама, это что? Я говорю, это крысы. Тобто, поки ще діти маленькі, вони не розуміють, наскільки це все опасно. А те, що криси розножники різних заболівань, це знають всі взросле. Сміттєвий майданчик у дворі зовсім не облаштований. Паркан зруйнований, а контейнери стоять у багнюці. До того ж, у дворі викопані старі льохи. І безсовісні мешканці сміття скидають туди. Ще компанію місцевим складають безхатчинки. Вони тут оселились, бо смітник розтягнутий майже на весь двір. Туди засипають дворники, стали засипати туди ліству. От Осенью берут, там вообще ямы, полные листвы, оно ж гниет. И не дай бог, кто-нибудь туда попадет, провалится. Вот. И бомжей у нас куча здесь. У нас очень здесь, вот видите, вот кусты, оно все зеленое, там ничего не видно. Там строятся специальные халабуды, э, матрасы. І они там вот несколько лет живут. Протягом року до яких тільки інстанцій не звертаються люди, проте все марно. В керуючій компанії Сервіс» кажуть, проблема зі смітником дійсно є, і все через безхатьків. З конте <плес> з, <плес> з, <плес> з, <плес> з, <плес> з контейнерами, площадками <плес> дійсно у нас ну там біда, і... біда ну біда не, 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 не в тому, що ми там не можемо прибрати, а в тому, що бомжі і <плес> я на них ніякого <плес> <плес> <не> маю. Ну листя <плес> хоча прибрати там листя ще можливо річ і зброшу мою електронку. Ми прибираємо, не може бути. Нагадаю, проблеми із засміченими дворовими територіями в кривому розі не поодинокі і для керуючої компанії не нові. У березні цього року люди скажили, що у дворі по вулиці Володимира Бизова немає двірника вже більше півроку. А на подвір'ї, окрім сміття, збереглось і старе листя, яке ніхто не прибирає. Галина Ганзенко, Микола Нечипоренко, перший міський. Повернуть до місця злочину чоловіка, який разом із дружиною знімав свою малолітню доньку у порнофільмах. Перевезуть до Кривого Рогу, аби судити у жовтневому районному суді. Таке рішення ухвалили служителі Феміди під час засідання 3 квітня. Також судді подовжили тримання під вартою обом підозрюваним ще на 60 діб. Захисники просили для жінки. Домашнього арешту, адже та народила ще одну дитину декілька місяців тому. Також адвокати наполягли, аби суд надав підозрюваним перекладача з української на азербайджанську. Слухання відбуватимуться у закритому режимі. Нагадаю, у червні 2018-го у квартирі на Зарічному затримали родину уродженців Кавказького регіону, які протягом двох років знімали малолітню доньку у порнофільмах. Записи продавали через інтернет, а кошти отримували у криптовалюті. Зараз гора батькам загрожує до 10 років позбавлення волі. Музика. Від станкової графіки до живопису у квартирі музею Гергорія Синиці відкрилась виставка творів художника. Микола Раджабова. Всього представлено близько 25 робіт. Микола Раджабов – учень та послідовник видатного криворізького митця Григорія Синиці. У своїх роботах він повторює техніку вчителя. Навіть для того, аби прослідкувати цю схожість на виставці поряд з експозиціями Раджабова розмістили дві мозаїки Григорія Синиці. Побачити твори можна у квартирі музеї, котра знаходиться по вулиці Гагаріна, 13. Григорій Іванович. Дуже хотів, щоб надалі його мистецтво мало продовження. А також ми залишили кілька флоромозаїк Григорія Івановича для того, щоб глядач міг порівняти творчість учня і вчителя. Цуценя буде жити 3 квітня у Покровському районі. криворізькі надзвичайники врятували маленького собаку. Така інформація з'явилася на офіційній сторінці відомства. Як виявилося, хвостатий провалився у колектор на вулиці. Миколи Світальського, аби дістати малого чотирилапого, рятувальникам довелося ломом посунути кришку колектора та за допомогою драбини до нього спуститися. Після того, як цуценя врятували, його передали небайдужі містянці, яка вирішила подарувати малому чотирилапому дім. Я защищення. Я не заголосилася, бо діма там дуже ні. Тож і ще на одну добру справу більше. Приєднуйтеся. Такими були головні новини, про які ми хотіли вам розповісти. У студії працювала Наталя Болденська. Залишайтеся з нами і до зустрічі.